Дейл Карнегі. Як позбутися меланхолії за два тижні. Коли я розпочав роботу над цією книгою, то вирішив оголосити конкурс на найбільш повчальне автобіографічне оповідання на тему «Як я подолав неспокій». Я запропонував за нього премію у двісті доларів. До складу журі я запросив трьох чоловік: Едді Рікенбакера, президента компанії Eastern Airlines, Стюарта Маклеланда, директора меморіального музею Лінкольна, і Калтенборна, політичного радіокоментатора. Проте серед інших творів були дві настільки гарні розповіді, що члени журі так і не змогли визначитися, яка ж із них найкраща, тож ми поділили винагороду між двома авторами. Я наведу тут одне з цих оповідань, автор якого Бертон, працює в компанії Візер, яка продає автомобілі у Спрінгфілді, штат Міссурі. Я залишився без мами, коли мені було дев'ять років, а в дванадцять років я втратив батька. Мій батько загинув, а мати одного дня просто пішла з дому, і відтоді я її ніколи не бачив. Я більше не бачив і двох своїх маленьких сестричок, яких вона взяла із собою. І лише за сім років я одержав від неї листа. Мій батько трагічно загинув три роки по тому, як пішла мама. Він придбав разом із партнером невеличкий ресторанчик у маленькому містечку в штаті Міссурі. Та поки батько був у відрядженні, його партнер продав ресторан і втік із готівкою. Один із друзів надіслав батькові телеграму, щоб той швидше повертався додому. Батько дуже поспішав і загинув в автомобільній катастрофі в місті Салінасі, штат Канзас. Батько мав двох сестер. Вони були вбогі, старі й недужі, та все ж таки взяли до себе трьох дітей із нашої сім'ї. Лише я і мій молодший брат виявилися зайвими. Нами опікувалася міська влада. Ми дуже боялися, що до нас будуть ставитись як до сиріт. Незабаром так і сталося. Якийсь час я жив в одній бідній родині, але часи були скрутні, і вони не змогли утримувати мене. Потім я жив на фермі у подружжя Лофтін. Їхня ферма знаходилася за одинадцять миль від міста. Містерові Лофтіну було сімдесят років. Він хворів на оперізуючий лишай і був прикутий до ліжка. Він дозволив мені жити в його будинку, якщо тільки я не брехатиму, не крастиму і не бешкетуватиму. Це стало моєю Біблією. Я дотримувався цих трьох заповідей. Я пішов у школу, але вже за тиждень відмовився туди йти і, залишившись удома, плакав, як маленька дитина. У школі діти дражнили мене сирітським виродком і кепкували з мого довгого носа.
Я дуже близько до серця сприймав їхні знущання, і мені весь час кортіло побитися з ними. Але містер Лофтін сказав мені: завжди пам'ятай, що відмова від боротьби вимагає більшої мужності і шляхетності, ніж відсіч супротивнику, який накинувся на тебе. Я весь час уникав бійки, аж мій однокласник жбурнув курячий послід мені в обличчя. Я добряче натовк йому пику, після чого у мене з'явилися двоє друзів. Вони сказали, що мій кривдник на це заслужив. Місіс Лофтін подарувала мені нового капелюха, яким я дуже пишався. Якось одна старшокласниця зірвала його з мене і наповнила водою. Капелюха було геть зіпсовано. Свій вчинок вона пояснила так: «Я хотіла намочити твого мідного лоба, щоб твої курячі мізки не засмажились». У школі я ніколи не плакав, але, повернувшись додому, ридма ридав. І тоді місіс Лофтін дала мені пораду, яка позбавила мене усіх тривог і неспокоїв та перетворила моїх ворогів на друзів. Вона сказала: «Ральфе, вони не чіпатимуть тебе і не дражнитимуть сирітським виродком, якщо ти виявиш до них цікавість і спробуєш зробити їм щось корисне і приємне». Я так і вчинив. Я наполегливо вчився і незабаром став найкращим учнем у класі, але мені ніхто не заздрив, бо я всім намагався допомагати. Комусь я допомагав писати твори і перекази, за когось писав виступи. Одному хлопцеві соромно було зізнатися батькам, що я допомагаю йому зробити домашнє завдання. Тому він казав своїй матері, що йде полювати на опосумів, а натомість вирушав до мене. Він приходив на ферму містера Лофтіна, прив'язував своїх собак у повітці, і ми сідали за уроки. Ще одному учневі я писав огляди книжок і декілька вечорів допомагав одній дівчинці з математики. Сталося так, що кілька сусідських сімей зазнали лиха. Двоє літніх фермерів померли, а одну жінку покинув чоловік. Я залишився єдиним чоловіком на чотири родини. Два роки я допомагав цим жінкам. Ідучи до школи і повертаючись додому, я заходив до них на ферми, рубав дрова, доїв корів, порався біля худоби. Тепер мене всі благословляли і ніхто не лаяв. Мене всюди зустрічали як друга. Коли я повернувся зі служби у військово-морському флоті, в перший же день мого перебування вдома мене відвідали двісті фермерів. Так вони виявили мені свою вдячність. Декому із них довелося проїхати близько вісімдесяти миль, і їхня радість від зустрічі зі мною була справді щирою. Я з радістю допомагав іншим людям, тож не відчував неспокою. Я був цілком щасливий. І ось уже тринадцять років мене ніхто не називає сирітським виродком.
Хай живе містер Бертон. Він знає, як знаходити друзів, а ще він знає, як здолати неспокій і тішитися життям. Точнісінько так поводився і покійний нині доктор Френк Луп із Сіетла, штат Вашингтон. Протягом двадцяти трьох років він був інвалідом, артрит. Проте Стюарт Вітхаус, кореспондент газети «Сіетл Стар», писав мені: «Я не раз брав інтерв'ю у містера Лупа. Ніколи в житті я не зустрічав настільки неегоїстичної людини, яка при цьому живе повноцінним життям». Як це прикутий до ліжка інвалід міг жити повноцінним життям? У вас є можливість висловити два припущення з цього приводу. Він весь час нарікав на життя і всіх ганив? Ні. Він жалів себе і вимагав уваги від оточення? Ні. Ви знову помилилися. Він лише взяв собі за гасло напис німецькою мовою на гербі принца Уельського «Ich dien» – «Я служу», і все життя його дотримував. Луп шукав прізвища і адреси інших інвалідів і підбадьорював їх і себе радісними листами. Він навіть організував клуб листування для інвалідів і спонукав їх писати листи одне одному. Врешті-решт він створив національну організацію, яку називав Товариство замкнених. Не підводячись зі свого ліжка, він писав близько тисячі чотирьохсот листів на рік і тішив тисячі ізольованих від зовнішнього світу людей, даруючи їм радіоприймачі і книги. Чим же відрізнявся Френк Луп від інших людей? Лише одним. Його душа була осяяна світлом високої мети, шляхетної справи. Він відчував радість, усвідомлюючи, що його життя підпорядковане ідеї, котра значить набагато більше, ніж він сам. Він справді жив, а не просто існував, як більшість людей, про яких Шоу казав. Ексцентричний клубок недуг і образ, який беззупинно нарікає на весь світ за те, що той не бажає ощасливити його увагою. Ось найприголомшливіша заява, що будь-коли виходила з-під пера відомого психіатра. Вона була зроблена Альфредом Адлером. Своїм пацієнтам, які страждали на меланхолію, він зазвичай казав: «Ви можете одужати за два тижні, якщо скористаєтеся моїм рецептом. Намагайтеся щодня думати про те, як подарувати радість іншим людям». Ця заява видається доволі неймовірною, тому я вважаю за потрібне пояснити її, процитувавши пару сторінок із чудової книги доктора Адлера, яка називається «Що для вас має означати життя». До речі, цю книгу слід обов'язково прочитати.
Меланхолія, пише Адлер, подібна до прихованого гніву і докору, спрямованих на оточення, хоча пацієнт задля того, щоб забезпечити собі догляд, симпатію і підтримку, справляє враження лише пригніченого власною провиною. Перші спогади меланхоліка приблизно такі. Я пам'ятаю, що мені дуже кортіло полежати на канапці, але там уже влаштувався мій брат. Я зчинив такий ґвалт, що він був вимушений поступитися мені місцем. Меланхоліки зазвичай схильні мститися кривдникам, наклавши на себе руки, тому перше завдання лікаря полягає в тому, щоб не дати їм підстав для цього. Я особисто намагаюся послабити їхнє напруження, пропонуючи дотримуватися першого правила лікування. Ніколи не робіть того, чого ви не хочете робити. Ця порада видається дуже простою, але, на мій погляд, вона спрямована на усунення найголовнішої причини хвороби. Якщо меланхолік має змогу робити все, що йому заманеться, то кого ж він буде звинувачувати? Кому і за що мститиметься? Якщо ви хочете піти до театру, кажу я, або поїхати у відпустку, робіть це. Якщо раптом ви усвідомили, що передумали і вже не бажаєте цього, зупиніться. Це найзручніша ситуація для будь-кого. Вона задовольняє прагнення пацієнта до першості. Він удає із себе Бога і може робити все, що захоче. З іншого боку, таку поведінку нелегко поєднати зі способом його життя. Він прагне довести свою перевагу над іншими і звинувачувати їх у всьому. Але якщо вони згодні з ним, то він втрачає можливість реалізувати своє прагнення до домінування. Дотримання цього правила значно полегшує перебіг хвороби, і серед моїх пацієнтів не було жодного випадку самогубства. Зазвичай пацієнт дає таку відповідь: «Але я взагалі нічого не хочу робити». Я чи не щоразу таке чую, тому маю на поготові наступну пораду. Тоді не робіть нічого, що вам не подобається. Втім, деколи пацієнт заявляє: «Мені хотілося б весь час лежати в ліжку». Я знаю, що коли дозволю йому це, він швидко позбудеться такого бажання. Але якщо я заперечуватиму, наробить бешкету, тому я завжди погоджуся. Друге правило впливає на спосіб їхнього життя більш безпосередньо. Я кажу їм: ви можете одужати за два тижні, якщо скористаєтеся моїм рецептом. Намагайтеся щодня думати про те, як подарувати радість іншим людям. Ось що це для них означає. Зазвичай вони стурбовані думкою, як дошкулити комусь.
Відповіді трапляються вельми цікаві. Дехто каже: це дуже легко, адже я роблю це все своє життя. Насправді вони ніколи цього не робили. Я пропоную їм подумати про це ще раз. Вони не хочуть думати. Я раджу їм, коли ви не в змозі заснути, поміркуйте про те, як зробити комусь щось приємне, і це стане першим кроком до вашого одужання. Наступного дня при зустрічі я запитую їх, чи замислювалися ви над моєю порадою? І у відповідь чую: ні, я одразу заснув, тільки но ліг у ліжко. Певна річ, все це слід робити ненав'язливо, дружньо, без натяку на зверхність. Інші відповідають: я ніколи не зможу цього зробити, я дуже занепокоєний. Таким я говорю: непокойтеся і далі, але ж ви одночасно можете думати і про інших. Я завжди намагаюся примусити їх цікавитися ближніми. Багато хто заперечує, чому я маю дбати про те, як задовольнити інших. Вони ж не намагаються зробити мені щось приємне. Я пояснюю, ви повинні опікуватися своїм здоров'ям, інші хворітимуть пізніше. Дуже рідко пацієнт дає таку відповідь. Я обміркував вашу пропозицію. Всі мої зусилля спрямовані на те, щоб активізувати соціальну зацікавленість пацієнта. Я знаю, що реальна причина його хвороби – це відсутність співпраці з його боку, і я хочу, щоб він це зрозумів. Щойно він зможе спілкуватися з іншими людьми на засадах рівності і співпраці, як одразу ж одужає. Найважливішим обов'язком, який поклала на людину релігія, завжди була вимога «люби ближнього свого». Людина, яка не цікавиться своїм оточенням, зустрічається у своєму житті з найбільшими труднощами і завдає найбільшої шкоди іншим. Поміж таких особистостей і зустрічаються найбільші невдахи. Всі наші вимоги до людини полягають у тому, щоб вона вміла працювати спільно з іншими людьми, бути дружньо налаштованою до оточення і бути надійним супутником у коханні й шлюбі. Доктор Адлер закликає нас щодня вчиняти добро. А що воно таке, те добро? Добро, повчає пророк Магомет, це те, що здатне осяяти обличчя іншої людини радісною усмішкою. Чому щоденні добрі вчинки справляють приголомшливий вплив на людину, яка їх здійснює? Бо прагнення втішити інших заважає нам думати про себе, а ці думки здебільшого і спричиняють неспокій, тривогу і меланхолію. Місіс Вільям Мун, директору школи для секретарів у Нью-Йорку, знадобилося менше ніж два тижні, щоб подолати свою меланхолію. Вона випередила Альфреда Адлера, точніше перевершила його у тринадцять разів. Вона перемогла меланхолію не за чотирнадцять днів, а всього за один, зумівши розвеселити двох сиріт.
Все було так. У грудні п'ять років тому, розповідає місіс Мун, я задихалася від смутку і жалю до себе. Після багатьох років щасливого шлюбу я втратила чоловіка. З наближенням різдвяних свят моє горе поглиблювалось. Друзі запрошували мене провести Різдво з ними. Але я не знаходила у собі сил для веселощів. Я відчувала, що розплачусь на вечірці, тому я відхилила їхні люб'язні запрошення. Але що ближче до свят, то більше я жаліла себе. Насправді, я мала бути вдячна Богові, оскільки у кожного з нас є багато речей, за які слід дякувати долі. У переддень Різдва я вийшла з офісу о третій годині, переповнена смутком і меланхолією. Вулицю заполонив щасливий натовп, сцена, що викликала у пам'яті минулі роки, яких уже не повернути. Я просто не могла витримати думки, що зараз опинюся у порожній і самотній квартирі. Я не знала, куди піти. Я не могла стримати сліз. За годину безцільної прогулянки я опинилась на автобусній станції. Я згадала, як ми з чоловіком брали квиток до незнайомого міста і вирушали на пошуки пригод. І ось я сіла в перший же автобус, який стояв на вокзалі. Коли ми перетнули Гудзон і проїхали кілька кілометрів, кондуктор оголосив: «Кінцева, леді!» Я вийшла. Я навіть не знала назви міста. Це було тихе, мирне маленьке містечко. В очікуванні наступного автобуса додому я рушила вулицею. Проходячи повз церкву, я почула пригарну колядку. Я зайшла до середини. У церкві нікого не було, крім органіста. Я тихенько присіла на один із стільців. Вогники на ялинці мерехтіли, і здавалось, що це тисячі зірок блищать у височині. Заспокійлива мелодія і той факт, що я забула пообідати, заколисали мене. Я була втомлена, тому непомітно задрімала. Прокинувшись, я не відразу зрозуміла, куди потрапила. Я перелякалась. Наді мною схилились двоє дітлахів, які, очевидно, прибігли подивитись на ялинку. Маленька дівчинка показала на мене і сказала: певне, її приніс Санта-Клаус. Дітлахи не менше за мене злякались, коли я прокинулась. Я сказала, що не зроблю їм нічого поганого. Вони були бідно вдягнені. Я запитала, де їхні батьки. У нас немає мами й тата, відповіли вони. Доля повелась із цими двома сиротами набагато гірше, ніж зі мною. Поряд з ними я відчула сором через свою депресію. Я показала їм ялинку і відвела до кафе, де ми перекусили. Потім я купила їм цукерок і кілька подарунків. Моя самотність зникла, як від помаху чарівної палички. Ці сироти вперше за багато місяців дали мені відчуття щастя та дозволили забути про страждання.
Ми розмовляли, і я зрозуміла, яка я була щаслива. Я подякувала Богу за те, що всі свої різдвяні свята у дитинстві я зустрічала з батьками у любові і ніжності. Ці двоє дітлахів зробили для мене значно більше, ніж я для них. Їхній досвід іще раз довів, як важливо робити інших людей щасливими, щоб самому бути щасливим. Я зрозуміла, що щастя – це заразна річ. Віддаючи, ми отримуємо. Допомагаючи комусь і віддаючи любов, я перемогла тривогу і жаль до себе і відчула себе новою людиною. І я стала іншою людиною, і не лише на ту мить, а й на багато років після цього. У мене зібралося стільки розповідей про те, як люди, забувши про себе, повернули собі здоров'я і щастя, що їх вистачить на цілу книгу. Наприклад, давайте розглянемо випадок, який стався із Маргарет Тейлор Ейтс, однією з найпопулярніших жінок у військово-морському флоті США. Місіс Ейтс пише романи, але жодна із її детективних історій навіть наполовину не така цікава, як реальна історія про те, що сталося з нею того доленосного ранку, коли японці завдали удару по американських кораблях у Перл-Харборі. Місіс Ейтс вже понад рік була інвалідом через проблеми з серцем. двадцять дві години на добу вона проводила в ліжку. Найдовшою подорожжю для неї була прогулянка садом, куди вона виходила подихати свіжим повітрям. Але і тоді вона мала спиратися на руку своєї прислуги. В той час жінка була переконана, що залишиться інвалідом назавжди. «Я ніколи б не повернулася б до повноцінного життя, – казала мені вона, – якби японці не бомбардували Перл-Харбор. Вони пошматували мій спокій. Коли це сталося, усюди запанували хаос і розгубленість. Одна бомба вибухнула зовсім поруч із моїм будинком, і мене ударною хвилею вижбурнуло з ліжка. Армійські вантажівки поспіхом рушили до аеродрому Хікемфілд, казарм у Скоуфілді і авіабази в Кеніохе-Бей, щоб евакуювати дружин і дітей військовослужбовців. Працівники Червоного Хреста обдзвонювали всіх, хто мав вільні кімнати, і просили розмістити цих людей у себе. У Червоному Хресті знали, що біля мого ліжка завжди стоїть телефон, тому звернулися до мене із проханням стати чимось на зразок інформаційного центру, куди б надходили всі дані про пересування евакуйованих сімей. Я збирала у себе відомості про те, куди поселяли жінок і дітей. Усім військовослужбовцям повідомили номер мого телефону. Невдовзі я дізналася, що мій чоловік, капітан третього рангу Роберт Релей Ейтс, живий. Я намагалася підбадьорити жінок, які нічого не знали про своїх чоловіків.
Я співчувала вдовам, яких було чимало, адже загалом тоді загинуло дві тисячі сто сімнадцять офіцерів і рядових флоту та морської піхоти, а дев'ятсот шістдесят вважалися зниклими безвісти. Спочатку я відповідала на дзвінки, лежачи в ліжку, потім я робила це сидячи. Врешті-решт мене настільки захопила і зворушила ця справа, що я, забувши про свою хворобу, пересіла з ліжка за письмовий стіл. Завдяки турботі про тих, хто зазнав більшого лиха, я забула про свою недугу. Відтоді до ліжка я вкладалася тільки поспати. Зараз я розумію, що якби японці тоді не завдали удару по Перл-Харбору, то я б на все життя залишилася б інвалідом. Я добре почувалася в ліжку, мене доглядали і обслуговували, тож підсвідомо я втрачала жагу до життя і здатність боротися за своє одужання. Атака на Перл-Харбор була однією із найжахливіших трагедій в американській історії, але особисто для мене вона стала найзнаменнішою у житті подією. Вона надала мені сил, про які я вже навіть і не мріяла. Я відволіклася від власних проблем і зосередилася на нещастях інших людей. Завдяки цьому моє життя набуло глибокого і значущого сенсу. У мене вже не було часу думати і піклуватися про себе. Третина людей, які звертаються до психіатрів по допомогу, можливо, вилікувалися б самостійно, якби вчинили так, як Маргарет Ейтс, котра спрямувала свої зусилля на те, щоб допомогти ближнім. Гадаєте, це моя ідея? Ні. Аналогічні думки висловлював Карл Юнг, а він розумівся на цих питаннях. Юнг писав: близько третини моїх пацієнтів страждають на неврози, які не мають клінічної картини. Причиною хвороб є безглуздість і нікчемність їхнього життя. Іншими словами, вони чекають, поки хтось підвезе їх, але охочих не видно, і життя спливає марно. Тому вони квапляться до психіатра, нарікаючи на своє обмежене, безглузде і нікчемне життя. Запізнившись на корабель, вони стоять на пристані, винуватять усіх, крім себе, і вимагають, щоб весь світ потурав їхнім ексцентричним бажанням. Можливо, ви зараз кажете собі, ну то що? Ці історії не справили на мене жодного враження. Якби я опинився у Перл-Харборі, то вчинив би так само, як Маргарет Тейлор Ейтс. Але у мене зовсім інша ситуація. Моє життя буденне і одноманітне. У мене нудна робота, на яку я витрачаю вісім годин на день. Нічого драматичного в моєму житті не відбувається.
Яку ж допомогу я можу надати іншим? І, власне кажучи, чому я маю це робити? Яка мені від цього користь? Це цілком обґрунтоване питання. Я спробую відповісти на я спробую відповісти на нього. Хоч яке одноманітне ваше життя, та ви щодня зустрічаєте якихось людей. Як ви до них ставитеся? Мовчки проминаєте їх чи намагаєтеся збагнути, що їх турбує? Що ви, приміром, думаєте про листоношу, який долає щороку сотні миль, доставляючи пошту? Ви хоч раз поцікавилися, де він живе, чи одружений, чи є у нього діти? Запитали, чи болять йому ноги від безперервного ходіння і чи не набридла йому ця робота? А що вам відомо про пекаря, газетяра? Адже вони теж люди, і кожен із них має свої проблеми, мрії, амбіції. Вони теж шукають нагоду поділитися ними. Але чи дозволяли ви їм це зробити? Чи виявляли ви щиру зацікавленість ними або їхнім життям? Саме це я і маю на увазі. Вам не треба бути Флоренс Найтінгейл або соціальним реформатором, щоб покращити світ, ваш власний світ. Ви можете зробити це вже завтра вранці, зустрівшись із людьми. Яка вам від цього користь? Ваше життя стане значно щасливішим. Ви будете більш задоволені і пишатиметеся собою. Аристотель називав таке ставлення до життя освіченим егоїзмом. Заратустра сказав, робити добро іншим не обов'язок, а радість, оскільки це покращує ваше здоров'я і дає щастя. Бенджамін Франклін резюмував цю думку дуже стисло: роблячи добро іншим, ви насамперед робите добро собі. Турбота про інших не лише позбавить вас хвилювань через власні проблеми, завдяки їй ви знайдете безліч друзів і отримаєте втіху від життя. Якщо ми хочемо поліпшити не лише своє життя, а й життя інших людей, як ото пропонував Драйзер, нам треба поспішати. Час минає. Цим шляхом я пройду лише раз, тому вже зараз потрібно зробити якийсь шляхетний вчинок або принести добро. Не слід відкладати цього, не можна втрачати такої нагоди, бо мені не дано пройти цим шляхом знову. Отже, якщо ви хочете позбутися хвилювань і знайти душевний спокій, дотримуйтесь цього правила. Забудьте про себе, зацікавившись іншими. Щодня робіть добро, яке осяє радісною усмішкою чиєсь обличчя.